Звичайний київський офіс. Не такий офіс, як в Дніпрі. Просто офіс. Вечір, майже ніч.
Алло, мамусь, да, я не вспію заїхати купити сира, щоб ти зготовила мені мої улюблені сирнички, мамусь. Да, я затримуюсь трошки на роботі. А ти поки що Декстера скачай, подивись. Ага, все, мамусечка, да, давай, гарного вечора. Ні, ти перша клади трубочку. Ні, ні. Пока-пока, мамусь, давай, все, гарного вечора, давай, пока-пока.
Вікуль, скажи, будь ласка, а ти не хочеш своє тендітне тіло пропустити через шредер? <laughs> Ти колись взагалі пробувала позу шістдесят десять?
О, а як це?
Біжи, готуйся, зараз я прийду. Да.
Добрий вечір, Іван Миколайович.
Тютюнник? Слухай, я от їду і думаю, а на офісі є контрацептиви чи нема? Все-таки один залишився. Що ти тут робиш, я не можу понять. Ти все время вже должен дивитися ко мне Мухтар і пити цей грибовий гриб чай. Що ти там мені колись розказував там?
Ні, Іван Миколайович, просто завтра ж треба здавати е, квартальний звіт за рік в податкову, да. І я от вирішив залишитися, щоб особисто все перевірити. Я ще й нашим колегам по роботі кажу, давайте разом залишимось, все перевіримо. А вони мені кажуть, ми що, дурнуші якісь, і додому пішли. А ви ж знаєте, я відповідальний, я так не можу, я прийду, буду переживати, буду ворочатися. Якщо я так от не засну, то й мамка не засне, буде думати, що в мене животик болить. Я так не можу, Іван Миколайович.
Слухай, Тютюнник, нічого не треба, ніхто нічого не буде перевіряти. Будь ласка, я сам все перевірю. Давай домой, будь ласка, давай.
Ні, ні, Іван Миколайович, я вас добре знаю. Ви нічого не перевірите, а завтра приїде податкова, нічого не зроблене. Ви на мене кричать будете, піндалі мені будете давати, плювати в мене ось так. Ні, ні, я краще сам все зроблю.
Слухай, Тютюнник, ніхто не буде на тебе плювати. Все, давай, будь ласка, я все зроблю. Я все... Так, де в машині, десь, ні, нема, да, тут, вот, на, диви, оп, а, що? Це тобі.
Що це, Іван Миколайович?
Премія.
Це долари, Іван Миколайович, та ви що, там ми ж фірма, яка в білу працює. Нам же ж треба це все якось провести. Я знаю, я зараз позвоню нашому бухгалтеру, хай бистренько приїде та й все проведе.
Тютюнник, не треба кому дзвонить, будь ласка, я сам все приведу, все. Е, вважай, що це тобі просто, от, ти все, в відпустку. Все, в відпустку, да.
Е, ні, ні, я відпустку зараз не можу йти. У мамки подагра весною стріляє. Я... До речі, ви були в Трускавці?
Там є казино і повії?
Ні, там є тільки електрофорез.
Та, Тютюнник, будь ласка, ну ти, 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 ти можеш піти, ну ти розумієш?
Мась, ну що ми, да, ні.
Да.
Бо мені вже турки пишуть, кажуть, що знемагають від холоду мого мовчання.
Ну, прям так турки і пишуть.
Ну вони дікпіки скинули, ну я турецьку знаю.
Все, зай, давай, біжи, намажся медом, ти знаєш, де мед, зараз бджол твой прилетить, буде збирати пильцу. Ха-ха-ха. Джу-джу-джун, джу-джу-джань.
Тютюнник, будь ласка, я тебе прошу. Ну, от, ну ти можеш от встати і піти, будь ласка, от встать і піти.
Не, не можу я так, Іван Миколайович.
Хорошо, що ти, от, що ти хочеш в житті? От скажи мені, будь ласка. Що, от, що, що, що ти саме найбільше хочеш в житті? Давай.
Найбільше в житті,
Да, що ти хочеш саме найбільше в житті?
ну, щоб в мамки подагра не стріляла. Що таке, Іван Миколайович?
Тютюнник, ти розумієш, я спеціально дівчинку зняв і приїхав на офіс, щоб ніхто не бачив. Я ще й віагрою закинувся. Тютюнник, пожалуйста, ну піди, ну, пожалуйста, Тютюнник. Ну піди, ну, пожалуйста.
Мась? Мася, де ти казав, в тебе кокаїн лежить?
Там, де я сказав, де бабина ваза стоїть, де написано баба, будь ласка, зай. І це, і візьми насос, треба матрас накачати.
А насос навіщо? Я сама надую. Я губи навіщо зробила? Зараз так зручно ніпель охоплювати.
Моя губа шльопка. Так. Тютюнник, будь ласка, от скажи, от, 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 от скажи, будь ласка, ну я її спеціально зняв, привіз на офіс, щоб ми зараз тут джага-джага, джага-джага, я ще віару закинувся, ну Тютюнник, ну скажи хоч слово, два скажи, три, ну тільки по...
Іван Миколайович, ну так ж не можна, ваша є жінка, якби дружина ваша є, ну так.
Ну так правильно, я спеціально приїхав на офіс, щоб ніхто не бачив, ти поняв?
Іван Миколайович.
Сука!
Що таке, Іван Миколайович? Що сталося?
Вітаю, Тютюнник, ти переміг Віагру. Ти дементор секса. Скажи, будь ласка, що ти хочеш от, от, от самого от такого в житті, от, от прокидаєшся з цією думкою, засипаєш з цією думкою, давай.
Що я хочу? Хочу лімітовані кросовки, Іван Миколайович.
Тютюнник, ти сам лімітований. Ну от зараз, от що ти хочеш, щоб тебе тут не було на офісі, будь ласка, скажи мені.
Що я хочу найбільше, що я хочу, Іван Миколайович, я найбільше хочу <laughs> сексу хочу, Іван Миколайович.
Трьох?
Ні, просто сексу, це закінчене речення, у мене і такого ніколи не було. Якби.
Так, будь ласка, слушай, Тютюнник, ти от, або зараз ти йдеш, або зараз...
Привіт, зай.
Привіт.
А я тут оце мимо проїжджала, дивлюсь, в офісі світло горить, думаю, ти не ти, зайду, подивлюсь, що ти тут. <laughs> Привіт.
Мась, а ти не хочеш втрьох спробувати? Мені Альбінка дзвонила, казала, що може приїхати.
Я не поняла, що це за прошмандовка?
Зай, сижу е, на офісі, е, документи, кінець місяця. Роблю, завалюю Тютюнник з цією е, е, пришмандовкою. Каже, все, я твій директор, а ти йди, каже, медом мажся. Прикинь? І мені типа, а я, ну що, я діла, я, ну там даже, ну це, це все, це все Тютюнник, це все Тютюнник.
Да, зай? Я, ти знаєш, одного не можу поняти, чесно. А чого ти його до сих пор не уволив, а? В тебе від цього тютюнника одні проблеми. То він все твоє віскі вип'є, То він женськими духами отак обмажеться, об тебе треться, що ти додому приходиш, там на кілометр чадить. Да, то він е, жіночою губною помадою намажеться, вся в тебе рубашка випачкана. Тютюнник, я тебе скоро отсюда уволю. Ти поняв? Я найду на тебе управу. Ти мене поняв?
Ви, ви- вибачте, таке більше не повториться.
Одні проблеми від тебе. Все, зай, давай, поїхали домой, я тебе в машині жду.
Да, давай, давай, я зараз документи забираю і йду.
Давай.
Давай, давай, давай.
Значить, слухай сюди, пес смердючий. Ти навіть не уявляєш, як ти мені тепер належиш. Лімітовані кросівки – це тільки петінг порівняно з тим, що я з тобою зроблю. Тримай, я знав, що буде така ситуація, я підготовив список своїх бажань. Будь ласочка, ти зі мною.
Ей, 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 ей.
Це перший пункт в моєму списку. Другий пункт. Я завтра дзвоню зі свого нового телефона і кажу мамі, що третій пункт. Ми приїжджаємо в нову квартиру. Все, нас до ранку не турбувати. Пішли, продовка.
Блін, за що я цей секс так люблю, не знаю.